Промовмо всі з усієї душі, з усе розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богобережену країну нашу, за владу і військо її, що ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, рабів Божих Отця, Володимира, Марту, Данилу, Олександра, Мар'яну, рабів Божих Оляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Олега, Лесю, Олександру, Соломію, Олександра, рабів Божих, Володимира, Зіновія, Ярину, Михайла, Михайлину, Володимира, Соломію, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину з родиною, Леся з родиною, Віру з родиною, Ореста з родиною, Анну, Оксану, Любу, Наталію, рабів Божих Отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, рабів Божих Миколу, Володимира, Івана, Аліну, Христину, Наталію, Олену, Ольгу, Романа, Тараса, В'ячеслава, рабів Божих, Болящу, Олександру, рабів Божих, Василя, Любов, Катерину, рабів Божих, Любов Романа, Галину Романа, Людмилу Тимофія, рабів Божих, Ярадну, Аллу, Моніку, Тадея, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Наталію, Любу, Ореста з родиною, Василя, рабів Божих Андрія, Світлану, Мірея, рабів Божих, Валентину, Галину з родиною, Віру з родиною, Анатолія з родиною, Юлію з родиною, Світлану з родиною, раба Божого воїна Романа, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Семена, отця Павла, отця Василя Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Стефана, Тетяну, Романа, Юлію, Олега, Анну, Андрія, Івана, Зиновія, Тамару, рабів Божих, воїна Романа, Гафію, Гали- Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Марту, Надію, Марію, Вікторію, Романа, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любу, рабів Божих, Івана, Катерину, Яну, Віру, Тетяну, Володимира, Валентину, Людмилу, Олександра, Галину, Сергія, Софію, Михаїла, Наталію, Сергія, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, рабів Божих, Івана, Ксенію, Юлію, Анастасію, Меланію, Сергія, Віталія, Ірину, Людмилу, Ксенію, Ірину, рабів Божих, отця Степана, Іванну, Степана, Оксану, Лідію, Віру, Соломію, Дмитра, Марію, Андрія, Андрія, Володимира, Софію, <clears throat> Лесю з родиною, Галю з родиною, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, рабів Божих, воїна Ореста, отця Степана, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Ольгу, Федора, рабів Божих, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Марію, Наталію, Максима, Євгена, Данила, <clears throat> рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Нелю, Вікторію, Ігоря, Ірину, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Валерія, Оксану, Константина, Зоряну, <clears throat> рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих, Вікторію, Ірину, Павла, Ігоря, Степанію, Юрія, рабів Божих Анастасію, Владислава, Іванну, Олену, Наталію, Ореста, Василія, рабів Божих отця Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдану, Оксану, Ореста, Барбару, Олександра, Любов, рабів Божих, отця Павла, отця Семена, отця Василя, Макарія, Дмитрія, рабів Божих, Юрія, Володи... воїна Юрія, воїна Володимира, рабів Божих Світлану, Андрія, <clears throat> Ярину, Ігоря, Оксану, Юстину, Ганію Марію, Богдана, рабів Божих, Оксану, Романну, Романа, Ярославу, Марію, Діану, Олега, Ольгу, рабу Божу Романну, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романаха, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Ларису з родиною, Марію з родиною, Костянтина, Олега, воїна, Андрія, воїна, Богдана, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, <clears throat> рабів Божих отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Геннадія, воїна Герхарда, Жанну, рабів Божих, Анастасію, Володимира, Анастасію, Софію, Стефанію, Оксану, Андрія, Іванну, <clears throat> рабів Божих Яну, Сніжану, Назарія, Лілію, Володимира, Світлану, Любомира, Оксану, Романа, Мар'яна, Івана, Любов, Марію, Володимира, рабів Божих, Марію, Василія з родиною, Любов, Богдана, Наталію, Кароліну, Андрія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавета, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящого Євгенія, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколаю, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, Івана, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Макарі, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, рабів Божих Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих Дмитрія з родиною, Юлію, рабів Божих Павла з родиною, Михайла з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди над душем тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу славимо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.